Добрий день! Нам залишилось розглянути ще два інструменти виділення у програмі Photoshop. І сьогодні ми з вами познайомимося з інструментами швидке виділення та чарівна паличка. Інструмент швидке виділення використовують для того, щоб швидко намалювати виділення за допомогою регульованого круглого пензля. Під час перетягування виділення збільшується та автоматично знаходить і використовує визначені межі зображення. Цей інструмент можна налаштовувати. До параметрів налаштування відносяться такі режими: нова область, створити область, додати до виділеної області, відняти від виділеної області. Наступні параметри налаштування ми можемо налаштовувати розмір пензля, жорсткість пензля, інтервали, з якими буде створюватись виділення. Коли ми працюємо з пензлем, ми можемо за допомогою квадратних дужок збільшувати або зменшувати розмір пензля. І параметр зразки з усіх шарів створює виділення на основі всіх шарів, а не на основі тільки виділеного шару. Інструмент чарівна паличка вибирає подібні за кольором області та виділяє їх. Отже, якщо ми клацнули на одному з пікселів зображення, автоматично вибираються подібні по кольору пікселі і виділяються також. Які параметри налаштування інструмента чарівна паличка? З такими режимами ми вже знайомилися. Це нова область, додавання до виділеної області, віднімання від виділеної області, перетин областей. Тут додаткові параметри допуск. Допуск визначає діапазон кольорів вибраних пікселів. Можна вводити в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Чим більше число буде уведено, тим ширший діапазон кольорів буде виділятися. Згладжування ви пам'ятаєте, ми вже знайомилися з цим параметром, коли вивчали попередні інструменти, створюється виділення з більш з гладкими краями. Далі суміжні пікселі, ми його ще не розглядали, виділяє лише неперервні області за допомогою однакових кольорів. Якщо включений цей параметр суміжні, якщо виключений, то будуть виділятися всі пікселі у всьому зображенні на основі подібності кольорів. Ну і зразки з усіх шарів будуть виділятися пікселі з усіх видимих шарів. Давайте тепер попрацюємо з інструментами швидке виділення і чарівна паличка в програмі Photoshop. Відкриємо зображення.
У нас є підготовлене зображення камелії, ось така гарна квіточка. Знаходимо інструмент швидке виділення, дивимося, тут режими нова область, додати до виділеної області, відняти від виділеної області. Давайте включаємо режим додати до виділеної області. Далі, ось відкривається е, налаштування розміру кисті. Ось я вам показую, яка вона. Тепер вона більша, бачите, розмір я збільшую або зменшую. Залишу ось таку. Налаштовується жорсткість кисті та інтервали. Далі е, включається зразок е, з усіх шарів і можемо починати виділення такими мазками, проведенням по нашому зображенні. Ви бачите, як швидко виділяється наша камелія. Ось виділення ми завершили. Ми можемо збільшувати або зменшувати інструмент за допомогою квадратних дужок. От я натискаю на квадратну дужку, зменшується розмір кисті, натискаю на іншу квадратну дужку, так, яка закривається, це збільшується, так, в, яка відкриває дужку, зменшується розмір кисті. Тепер переключимося в режим віднімання від виділеної області і попробуємо відняти одну з виділених пелюсток нашої камелії. Бачите, ось в такому режимі можна віднімати від виділеної області, і в режимі додавання ми можемо додавати до виділеної області, наприклад, якщо ми пропустили виділення якогось елемента. Ось так працює інструмент швидке виділення. Знімемо виділення контрол D. Давайте познайомимося з інструментом чарівна паличка. Інструмент чарівна паличка має режими, ви бачите, режим нова область, так, створити область, додати до виділеної області, відняти від виділеної області і перетин областей. Режим допуск можна встановлювати різний допуск. Давайте попробуємо встановимо допуск п'ять пікселів і клацнемо на одному з пікселів нашої камелії. Ви бачите, виділилась тільки невеличка діляночка.
Натиснемо контрол D, знімемо виділення, встановимо, давайте, двадцять пікселів і тепер класнемо на нашому зображенні камелії. Ви бачите, що виділилась більша кількість пікселів. Таким чином, за допомогою допуска ми можемо налаштовувати кількість пікселів, які будуть виділятись, коли ми клацаємо лівою кнопкою мишки. Коли допуск тридцять, кількість пікселів ще збільшилась. Ну і в режимі додавання ми можемо додатково, як ви бачите, клацати ще на тих точках, які у нас не виділились, і вони в нас автоматично виділяються. Ось так швидко ми виділили за допомогою чарівної палички. Тепер давайте розглянемо параметр суміжні пікселі. Цей параметр включений. Коли ми клацнемо на зелених листочках, ви помітите, що виділились тільки два листки, які в нас суміжні, поряд вони знаходяться. Інші листки не виділились. Якщо ми виключимо цей параметр, знімемо виділення і ще раз спробуємо виділити, то виділяються, ви бачите, зелений колір виділяється на всіх листочках, які знаходяться в різних ділянках нашого зображення. Тобто виділяються в різних ділянках, не тільки на суміжних ділянках. Цей параметр дозволяє включити суміжні або виключити, і виділятися буде на всіх діляночках. Отже, це в нас були інструменти чарівна паличка та швидке виділення. Я би ще хотіла відкрити зображення ось такого тюльпана, такої квіточки. Давайте трошки збільшимо його. І який ще є цікавий момент виділення зображення? Якщо зображення наше знаходиться на фоні одного кольору і є контрастним, так, є контрастність цього зображення, ми можемо виділяти фон, так, взявши інструмент чарівна паличка, ось виділився фон, потім виконувати дію виділення інверсія. Ви бачите, що виділення ніби перетворилося, так, навпаки, виділилася вже в нас е, сама квітка, сам тюльпан. Копіювати це зображення контрол С і вставляти, наприклад, вставимо два рази, щоб отримати наше ем, вже таких три наших тюльпанчика. Потім можемо ще включити контрол Т, так, ви пам'ятаєте, це наш е, зміна розмірів нашого зображення, і міняти розміри наших тюльпанів в залежності, як нам необхідно.
Так, один ми зменшили тюльпан, інший ми можемо також трішечки зменшити, щоб вони були різного розміру. Ось таким чином швидко можна виділяти, використовуючи інструменти швидке виділення та чарівна паличка. Який ви інструмент будете використовувати, це вже обирати вам. Дякую за увагу!